Нелюбов до математики та щире захоплення англійською 5 років тому спонукали Андрія Мицьоду вступити на факультет романо-германської філології. Хлопець не сумнівався, він зробив правильний вибір. Зізнається, навчання саме на цьому факультеті змінило його ставлення до культури та літератури. Зараз випускник планує застосувати здобуті знання за кордоном.
Цей факультет дав змогу зростати як особистості, тобто змінились зовсім цінності, змінилось бачення всього навколо, тобто зовсім інший погляд на культуру, зовсім інший погляд на суспільні всякі відносини. Було б добре якось підтвердити свій диплом за кордоном і якось вже рухатись в цій сфері. Ну, звичайно, у викладацькій справі.
Цьогоріч Інститут іноземної філології має 124 випускників. В.о. директора інституту Михайло РОШКО впевнений, всі вони знайдуть своє місце в житті. Позаяк цілих 5 років викладачі намагалися в першу чергу навчити їх бачити світ по-європейськи. Це, як говорить Михайло РОШКО, невід'ємна частина життя молодої людини у сучасному світі.
Дуже би хотів сказати, що взагалі наш університет єдиний в Україні на кордоні, вже на межі Європи. І шлях до європейських цінностей йде через наш університет і в першу чергу через наш інститут іноземної філології, бо саме ми несемо цю культуру Європи до нас. І наші випускники, вони й будуть нести культуру, піднімати її, допомагати нашому суспільству отримати ці європейські цінності.
Проректор Ужгородського університету Юрій ПЕРЕСТА вважає Інститут іноземної філології перспективною установою. Каже, професія іноземного філолога одна з найпопулярніших як в Україні, так і за її межами.
Хотіло би побажати, по-перше, успіху, щастя. Хотіло би побажати, щоб цей сонячний день і це сонце світило їм їхній не тільки практичній роботі, а світило їхньому житті і приносило тільки радість, задоволення і благополуччя.
Не всіх випускників викладачі відпустили. Найстаранніших затримали до 4 червня. Дипломи їм вручить особисто ректор університету Федір Ващук.